Степом їхали немилосердно палило сонце, коники сюрчали в сухому полині здавався тріск тих зелено сірих стрибунців яких крилов з бабками переплутав, сухим, як і поли, в таких випадках, Про воду, звісно, марять подорожні, про сині ріки, про озера срібні. Серти за епітети старі, про затінок, про вогку, про холоду про відпочинок під гіллям вербовим, чи в зелені березового гаю, про тихий сон на запашному сіні під вічний невгамовний шумосик та сокорі. Що пора вже побіда, чим Бог послав і що поклав нам Бог в автомобіль дбайливо перенісши з Одеської крамниці гомінкої. Та раня там була, хоч не чумацька. Але прозора жовта і солона така, що з задоволенням потяг би, в перекупки халява богослов, були й кефаль, і бринза, і маслини. І на олі смажені бички і пиво й дещо інше необхідне мандрівникам, шоферам і поетам, ну словом їсти й пити нам хотілось. А тільки де невже, під голим небом під сонця невблаганного промінням, настоптані закуреній траві, край шляху де текла пилюка жовта. Ні кущика, ні деревця, ні де, все степ та степта, курява та спека, а в небі, незважаючи на спеку, вилися жай воронки і співали. Позоро так немов джерела чисті, холодної, пахучої води, там у горі безжурно дзюркотіли, я сказав, а що, як побіда? У затінку пташиних крил І ми свою дорожню скатерть самобранку, у жай тіні розіслали І враз на нас вологи. Повія і блаженний спокій нас огорнув спасибі, друже вам, що ви про епізод цей незначний. Хай, жива поезія, мій друже.